Мужнього і благословенного дня понеділка. Починаємо новий тиждень, збираємося сьогодні. Тиса в мене буде на підспівку, трошки вам її видно. Піднялася, так сильно піднялася, що за півроку не пам'ятаю її такою. І ловлю момент, поки нема дощу, то чи майже нема, то знімаю відео для вас. Отже, понеділок, вчимося від Слова Божого. І саме сьогодні хочу з вами поділитися таким словом з Ефесян три тринадцять, де апостол Павло пояснює своїм слухачам і нам з вами. Він каже, ось чому я схиляю коліна за вас перед Богом Отцем. І він потім там пояснює, тобто я молюся, тобто стою на коліна, шукаю цю можливість для того, аби вам дати силу вистояти, аби вам дати силу утриматися, аби вам дати силу боротися. І це гарне для мене слово, а особливо сьогодні перегукується з тим, що якраз вже десь ділився, на, на днях слухав інтерв'ю єпископа Миколи Лучка, і він каже, що йому дуже допомагає особисто те, що він починає день з того, що він не встає з ліжка, не встає з ліжка на ноги, а встає з ліжка на коліна. А чому? Ну, бо аби самому боротися, аби самому триматися за, за Бога, аби розпізнавати, яка його воля, що Бог від нього хоче. І це так гарно, ну, ну, його не, ми його не можемо звинуватити, що єпископ Микола, ви сьогодні встали не з тої ноги. А він, він скаже, ні, бо я не встав ні з однієї ноги, я встав з коліна. І він каже, коли ти тратиш час зранку не для того, аби там, чим лиш відкриєш очі, то телефон гортати, новини дивитися, занурюватися в новини, занурюватися у, у цей безкінечний потік інформації. Але він рекомендує, власне, також і нам, щоб ми занурювалися у Бога через молитву, може просто через, навіть ти не молишся, просто якусь, не знаю, думки до Бога спрямуєш. Ну, або може якісь ну, слова скажеш там, Боже, красно дякую за те, що я вижив цю нічку, допоможи втриматися цей день. Ну, одним словом, спрямувати свій погляд до Бога і на, його, на розпізнання Його волі. І тому все таке гарне. Я думаю, це буде дуже благословенна рекомендація для всіх нас. Починати день з того, щоб вставати навіть не з тої ноги або не з тої ноги, але щоб вставати з коліна. Щоб вставати з коліна чого? Бо, по-перше, така давня традиція у нас була, що, що нас діди, баби вчили, що треба день починати з молитви і завершувати молитвою.
А також ми дивилися і якраз говорили з братами про цей серіал «Вибрані», там гарно показано цю культуру єврейську, що вони, вони мали так, так звану молитву, молитву ліжка. Тобто, коли вони вже лягали спати в ліжку, то просили благословення на сон. Чим прокидалися, то перші слова були, це були слова звернені до Бога. Боже, дякую за, за дар життя, дякую за новий день, дякую за, за, за ці благословіння. Тому нехай для нас буде порадою на цілий, на цілий тиждень під натхненням апостола Павла і єпископа, єпископа Миколи, щоб починати день з того, аби стати на коліна. Аби нехай буде молитва тридцять секунд, але нехай це буде перше, що ми зробимо протягом дня, то, то поговоримо з нашим татом. Не із новинами, не з телеграмом, не з якимось іншими каналами, які нас заповнять інформацією. А взагалі я рекомендую у спальні не користуйтеся, і в ліжку телефоном не треба, бо дуже класно розвантажує мозок, коли ти не користуєшся. Спальня, телефон – це табу. Але нехай наш розум, наше серце, наші думки будуть сповнені з самого ранку розмовою з Богом. Нехай вона буде мікрокоротка, але, але щоб було звернено до, до нього. І тоді, і, і в такий момент, коли ми звертаємо свій розум, своє серце, свою волю до Бога, в такий момент Він, як, як добрий хірург, має можливість втручатися в нас і, і на, над нами працювати, нас розбудовувати, нас розвивати. І відповідно, чим більше таких моментів, тим більше розвитку. Чим менше, то і очевидно. Тому гарного благословенного понеділка і благословенного тижня. Починаємо наш, наш день з колін, щоб ми не казали, що я встав з такої ноги або не з такої. І нехай такі маленькі навіть уривки протягом дня, коли ми звертаємо свій погляд, свій розум, свої слова до Бога, стануть благословенним часом, коли Він буде над нами працювати. А здається, що праця Його хороша і плоди Його гарні. Будьте благословенні, при файного дня і тижня, майтеся файно і мир вам!